Знайома тобі така ситуація, правда? У застосунку Резерв Плюс не формується Q R-код, і це, м'яко кажучи, неприємно. Кому, як не мені, вам розказувати, що, перебуваючи в Канаді, важливо мати цей Q R-код. Без нього, увага, ви не зможете оформити паспорт у консульстві, якщо старий вже не дійсний або скоро закінчується. А отже, по факту у вас не буде документів. Розповідаю, як вирішити цю проблему. Все простіше, ніж здається. Оновляєш дані в Резерв Плюс, як ви це робили вперше, і Q R-код з'явиться автоматично, незалежно від того, який статус був до того. Чому так? Бо зараз багатьох почали автоматично ставити на облік у Львівській Т Ц К навіть без звернення. Саме тому код почав з'являтись. Тепер хтось каже: навіщо мені цей Q R-код, якщо я все одно не можу записатись у консульство в Канаді? І тут я теж знаю, хто вам допоможе. Slot Help – це команда, яка допомогла і мені, і ще багатьом українцям потрапити в консульство для оформлення паспорту. Без предоплат, без нервів, все чітко, зрозуміло і в терміни. Контакти компанії залишу у закріпленому коментарі.